Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття буде дуже захоплююче. Сьогодні, 12 квітня, відзначають Всесвітній день космонавтики. А чи ви пам'ятаєте, малята, хто ж такі космонавти? Так, молодці, космонавти – це люди, які літають у космос. А на чому ж вони літають у космос? Як ви гадаєте, малята? Так, вірно, малята, на ракеті літають у космос. А що ж вони бачать, коли вони подорожують у космос? Вірно, малята, вони бачать там планети та зірки. А знаєте, що зорі і планети можна побачити не тільки з польота космічного, а ще можна їх побачити через телескоп. Це такий пристрій, з якого можна спостерігати за зоряним небом. Тож ми сьогодні з вами давайте уявимо, що ми з вами дивимося у телескоп на зоряне небо. Ось так складемо і поспостерігаємо за нашим небом. Малята, поки ми з вами дивилися у телескоп на наше небо, що ми там побачили? Так, зоряне космічне небо. А на небі там зірочки і планети. І я вам сьогодні пропоную зробити космічне зоряне небо. Ось воно.
Погляньте, будь ласка, що ви бачите на ньому? Зірочки. Їх багато чи мало? Так, вірно, малята, їх дуже багато. Вони великі і маленькі. А ще що ми бачимо? Чую, чую, говорите. Так, це ракета. Скільки ракет? Вірно, одна ракета. А ще що це, як ви гадаєте, малята? Так, це планета. А якого кольору планета? Вірно, білого. А ще на планеті що це таке, малята? Вірно, ободочок. На всіх інших планетах такого ободка немає. Якщо ви знаєте, підскажіть мені, як називається ця планета? Якщо ви не знаєте, я вам підкажу. Це планета Сатурн. Вона одна з усіх планет, яка має такий ободочок. Тож перед роботою я вам пропоную розім'яти наші пальчики, щоб ми могли почати працювати. Малята, ми приготувалися виконувати пальчикову гімнастику «Космос». Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо, всі у космос летимо. Ну що ж, малята, ми починаємо нашу роботу. Для роботи нам потрібна дощечка, стека, пластилін різних кольорів, кришечка і сам картон, з якого ми вирізали наше небо фіолетового кольору. Починаємо робити нашу планету Сатурн. Ми вже про неї говорили. Вона має круглу форму. Ми відчіпляємо пластилін, розкочуємо його, розминаємо і скочуємо кульку. Потім цю кульку ми з вами розплющуємо, тоненьку робимо. А за допомогою кришечки, щоб рівненько наш кружочок вийшов, ми відтиск зробимо. Віджати. Зайвий пластилін ми прибираємо.
Ось наша вже планета є. А ми говорили, що на нашій планеті є ободочок, тому що це планета Сатурн. Відрізаємо шматочок синього кольору, скочуємо тоненьку ковбаску, тому що ободочок у нас не товстенький, тоненький. І нібито ми цей ободочок надіваємо на нашу планету. Так, притискаємо. Наша планета є. Далі ми готуємо з вами ракету. Для цього нам потрібен жовтий пластилін. Ми його також з вами розминаємо, скочуємо його у ковбаску, товстеньку ковбаску. А цю ковбаску ми з вами розплющуємо і робимо, придаємо йому форму прямокутника. Ми вже з вами вивчали таку геометричну фігуру. Розплеснули. За допомогою стеки ми зрізаємо, щоб наші сторони у нашої ракети корпуса були рівненькі. Знизу підрізаємо, рівненько зробили. А другої частини ми зрізаємо на вуголки, щоб у нас вийшла загострена ось така ракета. Якщо знадобиться, то ми підрівнюємо і бокові сторони. Ось у нас корпус ракети вже вийшов. Відправляємо її на наше зоряне небо. Тепер нам потрібні крильця. Ви можете крильця зробити синього кольору або, якщо вам подобається, зеленого. Відрізаємо, знову скачуємо, скочуємо ковбаску. Цю ковбаску ми з вами розплющуємо також в прямокутничок.
І за допомогою стеки ми з куточка до куточка розділяємо наш прямокутничок на два ось таких трикутничка. Це і будуть крильця нашої ракети. З однієї сторони і з іншої. Притискаємо. Малята, ракету ми з вами вже зробили. Нам потрібно зробити ілюмінатор. Для цього нам потрібно синій пластилін. Ви можете зробити два вікна, можете й три зробити, як вам до вподоби буде. Скочуємо кульку. Одну, я зроблю у себе три ілюмінатора. Одну, другу кульку і третю. Кульку ми скотили і розплющили, бо ілюмінатор – це віконечко в ракети, має круглу форму. Притискаю наступну кульку, другу і останню, третю кульку розплющую. Це у нас віконечка, яке називається ілюмінатор. Так, і тепер нам залишилося зоряне небо зробити. Для цього нам потрібен жовтий пластилін, з якого ми будемо таким же чином робити зірочки на небі. Але зірочок буде дуже багато. Ми жовтий пластилін скочуємо в кульку, притискаємо до нашого картона і придавлюємо таким чином. І розміщуємо по всьому нашому небу. Малята, ось таке зоряне небо вийшло в мене з ракетою і з планетою Сатурн. Я вам пропоную зробити такі ж роботи і чекатимемо на їх у нас на каналі. Наше заняття добігло кінця. Я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!